Вечір, сонце уже сідає. Що значить трекер? Що ці панелі трошки сонячне проміння ловлять і видають енергію. На даху вже в тіні і на тому трекері також вже не попадає. Так що вибір встановлення панелей має велике значення того ж трекера навіть в тому числі. Коли сонця багато, звичайно, сонячні панелі добре працюють. Літом, звичайно, ніхто не дуже задумується над тим, бо сонце в надлишку. Але прийде осінь, прийде зима, і тоді сонячні панелі видають набагато менше свого номіналу. Тому, щоб це все працювало в якомусь комплексі, має бути вітрогенератор. Так що, як кажуть, готувати сани треба літом, також треба думати про вітряк також заздалегідь. Мала вишка опущена, а це означає, що вітряк, який на ній стояв, поїхав до нового власника. Я в якомусь з відео говорив, що я маю намір його продати. Ну, чому? Тому що з переходом на 12-вольтову систему, на 24-вольтову систему вітряки на 12 вольт вже ніяк туди не вписуються. Щось переробляти там не особливо виходить, краще зробити зовсім інший вітряк. Тому та й проданий, і з цієї вишки також вітряк знятий. І я так обдумав, можливо, також виявить хтось бажання його придбати. Я коротенько покажу, як він, що складається. Ну, я чомусь, коли розбирав, ще таких думок не було про продаж обидвох. Тому так, він трошки більш масивніший, габаритніший і, звичайно, новою поштою я вже його відсилати не буду. То хіба хтось десь поблизу зможе приїхати і забрати, якщо такі бажаючі будуть. І так, бокова лопата, вона виготовлена з профільної труби 20 на 20. Таке все міцне.
То, що потребує очистки і фарбування, бо довший час він був. І також хвіст. Має таку назву. Не знаю. То і фарбувати я його, звичайно, не буду. Навіть при тому, що хто собі придбає, той собі пофарбує тою фарбою, якою він вважає за потрібну. Ну, це довший час він стояв, була ґрунтовка, була і фарба. Ну, але час, дощі, сонце, треба досить якісну фарбу. Так що почнемо з хвоста і йдемо далі. І так, така конструкція корпуса. Поворотний механізм на ступиці передній ступиці автомобіля Opel Astra. Тут кріплення на 6 болтів, вал, 2 підшипники і шків. Далі він 2,20, трилопасний, лопасті, стеклопластика. Відео там були, їх робив Сергій Буковей. Досить міцний матеріал. І йдемо далі. Пасова передача, поліклиновий пасок. Використовується на автомобілі Volkswagen ПК 6 ПК 923. Шків там також поліклиновий, натяжний ролик. Звичайно, показую, як воно є, його то все треба помити і відповідно все потребує фарбування. Генератор Г309, діодний міст винесений, також шків, кріплення бокової лопати, кріплення хвоста, поворот на роликових підшипниках, відхилення хвоста.
Так влаштований відбійник при повороті хвоста. Тут гумовий відбійник стоїть. Так влаштоване обмеження складання. Дві пружини, вони стоять вздовж хвоста, одна тут, друга тут. І там є кріплення на хвостове. Довгі пружини. Досить плавно і чітко все працює, все відрегульовано і досить бокова лопата добре справлялася на любім ураганнім вітрі. І також в мене є ще отаких кілька ступиць з цього автомобіля, який використаний на поворотному механізмі. Так що є з чого вибрати. Чому все таке масивне? Хто з давніх моїх підписників, він знає, що був такий вітряк 3,5 метра, вісьмилопасний винт, і тут було два такі генератори Г309. Така була конструкція, але вона зазнала фіаско, не зміг я з тим вітроколесом дати раду в плані того, що воно набирало великих обертів і бокова лопата не змогла його зрухати з місця. Були такі проблеми, і я так не знайшов відповіді. Ну, але разом з тим, потім вийшла отака конструкція на базі того. Отже, я розказав, ну, дуже маю сумніви, що хтось захоче таку конструкцію, але розглядаю такий варіант, що можна продати сам вінт оцей на 2,2 метра окремо для свого вітряка, або генератор, або взагалі любу частину, хвіст і так далі. Але це вже, як то кажуть, згодом. Насамперед я би мав намір, ну, весь продати. І ще раз скажу, лишень, щоб хтось приїхав, забрав. Вага досить тут така, назбирається це все. І вага, і габарити. Тому що тут зроблено з запасом містиці металу.
Я ж кажу, було вітроколесо 3,5 метра, яке важило 20 кг. І тут все витримувало на досить сильних вітрах. Ну, те, що я не зміг з ним впоратися в плані захисту. Ну, от таке відео. Все-таки треба в альтернативних джерелах одними сонячними панелями обійтися трошки складнувато. І якийсь би генератор мав би бути для отримання енергії восени зимою. Такі мої думки. Виявить хтось бажання, то добре, ціна буде така символічна, можна буде домовитися. Озвучувати її не буду, тому що все може змінитися. Я думаю так. Підходить людині, вона, звичайно, зацікавиться. Хто цікавий, зацікавлений буде в тому, ну тоді будемо говорити. Поки що от таке відео. Тут я свою, як то кажуть, працю вклав сюди. Ну і, в принципі, він мене влаштовував, працював стільки років. Ну, але прийшов час рухатися далі, переходити на 24 вольти. Так склалися обставини, ну і, в принципі, я і задоволений на тім. Відео завершую. Всім всього доброго. Пишіть, коментуйте ваші думки, чи заслуговує він взагалі на якусь увагу, чи його просто розібрати, порізати і забути. Так що всім всього доброго, до нових відео. Сам кінець я забув сказати, що вітряк може максимально давати 20-25 ампер на зарядку 12-вольтових акумуляторів. Це складає 250 Вт. Хоча сам генератор, я з ним мав справу на іншому вітрякові, я його до 600 Вт розкручував. Це був шестилопасний двометровий вітряк. Цей генератор може видати 50 ампер легко, навіть на вітрякові. Ну, будуть запитання, то я більш конкретно відповім. Залишу десь номер свій на Viber, так, щоб було де поспілкуватися.